Забудову біля міського озера взялася вивчати спеціальна комісія міськради. На першому її засіданні активісти, депутати та громадськість говорили про законність чи незаконність ведення будівництва та схвалення чи не схвалення громадськістю будівельних робіт. Свою позицію висловив також керівник будівельної компанії Микола Ковальчук. Він пояснив, чому звернувся за розподілом земельної ділянки і представив проект, як має виглядати сквер.
На початку засідання спецкомісії обрали її секретаря Адріана Волгіна. Далі голова Віталій Мерінов запропонував заслухати два питання. З'ясувати законність проекту рішення, який виносився на останнє засідання міської ради, та схвалення чи не схвалення громадськістю будівельних робіт.
Ну то що, голосуємо тоді за Якщо не проти, то це в мене є пропозиція, щоб
Аби розібратися у всьому, до слова запросили начальника юридичного відділу та заступника директора департаменту комунальних ресурсів виконавчого комітету Надію Кедик та Кирила
Як я вже зазначав раніше, ви зайшовши на
Поділ земельної ділянки саме під незавершене будівництво.
Обладана. Надія Кедик доповіла, що особа, яка звернулася про розподіл, має договір на незавершене будівництво на території 1/19 ділянки і має право на виділення земельної ділянки під вказане будівництво.
Якщо ми говоримо про те, чи він має право на відведення земельної ділянки, то так, під вказане незавершене будівництво є всі підстави відводити земельну ділянку, оскільки є зареєстроване незавершене будівництво.
ця організація має право брати участь в даній комісії.
Заява про надання необхідних документів для отримання дозволу на складання технічної документації до виконкому надійшла через Центр надання адміністративних послуг.
Тому
як власник об'єкту нерухомості, користуючись статтею 120 Земельного кодексу, приватне підприємство «Вамбуд» подало клопотання про надання дозволу йому на складання технічної документації щодо поділу ділянки. Якщо говорити мовою земельною, скажімо так, то така процедура поділу ділянки є, по суті, технічною процедурою, яка потребує розподілу єдиного цілого об'єкту на кілька частин з тих чи інших причин.
Далі слово надали директору фірми «Мамбут» Миколі Ковальчуку. Він пояснив, чому хоче розділити земельну ділянку біля озера на дві частини і чому за власний кошт береться облаштувати сквер.
Ми ділимо в цілому земельну ділянку на дві частини. Одну з частин, яку зразу ж пропонуємо на одному і тому самому засіданні сесії двома рішеннями перевести, тому що вона є не під тим цільовим призначенням, щоб закріпити зміну під сквер. І пропонуємо громаді за власний кошт зробити облаштування даного скверу.
Далі були запитання до доповідачів, а інколи некоректні перебивання одне одного у присутніх.
Завжди на тій стороні є люди, люди є активні. І тому я завжди буду і буде моя позиція, не як депутата міської ради, активіста, а буде як простої людини, і я буду захищати громаду. Я хочу, щоб на тій стороні, нехай там будуть болота, там, нехай там буде просто спокій. Тому що якщо ми зараз побачимо, що там будуть Стояти будинки, а я говорю правду, будинки, тому що ви нам говорите про сквери, але ви нам хочете, щоб ми дозволили збудувати не один будинок.
Мені здається, що тут треба крапку поставити так чи ні. Він хоче зробити озеленення, він хоче зробити добре. Він говорить, що буде так робити. Значить, давайте дозволимо. Громада, громадські організації дозволимо, але десь треба записати, що це має бути в першу чергу, це в другу чергу. І нехай людина вже поставилася, вклала гроші і так далі. Нехай вона зробить до кінця, і ми побачимо.
Ну, Вамбуд, в першу чергу, це підприємство, пан Микола бізнесмен. Кінцевою метою є отримання прибутку. Тобто кінцевою метою є забудова цієї ділянки. Вас цікавить не просто її поділ, правильно? І тому не хотілося би зараз взагалі голосувати, ну, щоб члени комісії голосували за законність цього рішення чи не за законність. Не можна взагалі це рішення виносити на сесію, поки комісія не з'ясувала всіх деталей цієї ситуації.
Паралельно з тим, що нам піде на зустріч чи не піде пан Володимир, щоб ми домоглися справедливості і по інших забудовах так само.
Дана комісія створена не одноразово, не для проведення тільки одного засідання. Ми будемо працювати, я так зрозумів, кожного тижня будемо мати якісь певні збори, наради, для того, щоб дійсно міське озеро не було забудовано вщент.
Відтак жодних інших рішень, по суті, на засіданні комісії не прийняли. Вирішили наступну зустріч провести безпосередньо на об'єкті будівництва біля озера. Щоправда, активісти погодилися на пропозицію забудівника створити громадську комісію, яка розробить пропозиції стосовно майбутнього вигляду озера і буде контролювати будівництво.